Всім привіт-привіт! І сьогодні я буду показувати мої роботи з бісеру. Зараз дістану. Ось така у мене коробочка. Зараз буду показувати. Ось із-за цього я хотіла зробити, типа, ночничок, ловить сніг, всяке таке. Вчора я дошила ось таке на 4 ряда. Хотіла зробити невеличку, знаєте, таку сумочку, з'єднати їх не по всіх сторонах. Ось це тут, ось верхушка, типа, тільки тут теж шити. І потім зробити таку. Я знаю, це трошки важко. Ну, ось о. Зараз я ще покажу. А ось це у мене було таке класне кольцо з сердечком. Але воно порвалося. І я його буду перешивати, трошки більше бісеру, напевно, візьму. Вчора теж зробила таке кольцо з смайликом. І тут не знаю, откуда у мене цей смайлик. Ну, десь у мене він був. Це подарувала Злата, моя подруга, з якою я вже знімала. То, що в костюм оленя переодягнулася, пам'ятаєте це відео, якщо ви його дивилися. Це кольцо Поліні, моїй ведучій, на гурточку. Ось тут такий міні-городочок. Типа тут літає бабочка, і тут ще квіточка така, воно не все стоїть. Моя незакінчена робота, яка ніколи не буде закінченою, бо дивіться, скільки мало. А тепер я ще й вмію хрестиком, кружочком. Так що вона мені зовсім не треба. Це мій папугай, якого я робила доволі довго. Якась нитка. Ладно, це знову ж Злата питалася зробити сердечко. Моя перша квіточка чи друга. На сережки штучки. Хотіла сережки із них зробити. З таких. Знову ж дарувала Даша, то що довгі коси. Откудась тут стирачка, яку мені дарувала моя сестра Настя. Зараз. Ось о, недошитий котик. У мене просто коричневого, ну, ніде немає, того він і разний був. Ну, хай буде, в принципі, і такий. Считай, що закінчено. Змійка. Ось. От знаєте, таких змійок роблять на палець. І я таку хотіла, тільки вона получилася сильно маленька. Брелочок із тої самої кривої техніки. Знаєте, не сильно нравится.
Таке класне кольцо. Типа я тут бусинка з'єднала колечко, бусинка, з'єднала колечко, бусинка, і далі все остальне із бісеру. Мої попытки щось зробити. Ну, не попытки, а типа хрестиком. Ага, якщо там це зробити, то получиться хрестик. Якщо трошки по-другому повернути хрестик, то получиться так. Ну, типа, ви поняли, думаю. Думаю, кожен пойме. Перші роботи. Знову ж, зараз буде квіточка. Не сильно видно на камері. Не знаю, як вам там видно. Якийсь чоловічик. Да уж. Ось така жабка. Типа такої. Вона трошки кривовата, ну я старалася, я колись шила. Це просто одна половинка, того вона і крива. Дальше таке, знаєте, кольцо. Прикольне, зараз я його надіну. Ось таке кольцо, типа, бачите, воно прикольненьке таке. А тут просто тупо, ну, прикольненьке. І ще осталося дві роботи. Ось такий динозаврик. Двосторонній, да. Я тут шила. І він мені дуже подобається. Це перша робота, яку я ще й зшила. А це моя друга робота, яку я зшила. Це жабка. Туторіал мені не знадобився. Я побачила жабку, захотіла, зшила. В принципі, поняла, як його повернути тут всі поворотики. І ще я колись сережки лами робила, тільки треба було їх би з'єднати, і ще дві лами з'єднаних таких, і потім уже робити їх сережками. А у мене вийшло якесь таке собі. Ну да, ви розумієте. Тепер я буду показувати прикраси. Ось моя скринька, зараз дістану. Це шила не я, це я купила. Далі, типа пірсингу, ну. О, гарно. Златую якраз таки робила. Браслетик Happy. Happy. Ой, сережка. Це, ну, набор купив. А ось це теж, ну, да, бісер. Зараз зніму быстренько. Така сережка. У мене їх три. Знаєте, чому три? У мене їх взагалі тут дві пари. Просто одна загубилася кудись, просто впала в камінь, того їх. Я їх якось розлічаю, яка до якого набору. Бачите, три. Кольцо жабка, да, сильно не налізає. Якась бусинка. А, це з моєї цієї. Кавунчик, він мені дуже нравится. Такий прикольний зараз. Моя попытка зробити кольцо на весь палець.
Сережки. Знову ж зараз будуть. Типа таких. Далі моя ж поломана сердечка. Ось вона, так. Тепер колечко з кавуном. Да, я зробила кавун, а потім його пришила сюди. Ось зараз дві сережки з квіточками мама робила. Якщо що, не я. От знаєте, оцей роблять такі колечка, типу таких. З цим, як його, стекляшкою. Оцей. Не пам'ятаю, як він називається, якщо що, напишіть, як оцей довгий бісер називається. Ось, бачите, тут посерединках. Він не сильно, оцей мій не сильно кріпкий, він у мене тільки один, бо у мене трошки нитки не хватило, вона порвалася, ну, ти ви поняли. Це та сама друга сережка від ось цієї, то що поламалась. Колись носила їх всіх. Тепер ось такий прикольненький браслетик з мого набору бісеру. Хочу іще вам показати з кришок від баночок. У мене вийшло, ну, прикольненьке таке ожерелье. Це я купила, ні, воно нам не надо. Куча всього я робила. Його набагато більше, просто деякі взагалі загубилися кудись. Не знаю тільки куди. Зараз знайду щось із колечок. Так. Ой, моє любиме, радужне. Бачите, наскільки воно красиве, того це моє любиме. А це мама українська шила. На мізинець мені чомусь. Ну, да, їй було нормально, думаю, мізинець. А у мене, походу, ось це як її мізинець. Ну, вказівний. Та-та-та. Хрящики повсюду. Раз, два, три. Тут считай, що не хрящик. Ми сьогодні якраз про оці хрящики проходили, кістки, може, м'язи, не знаю. Щось там ліха, не пам'ятаю. Як воно на фінському? Минутка тишины. <laughs> Коротше, багато чого. Ну, всім пока-пока, і так довге відео.